Вітаю вас, шановні глядачі. Нещодавно я бачила відео однієї блогерки. Її ім'я я не буду називати, аби не давати цьому зайву рекламу. Але я думаю, що ті, хто хоч трохи в темі омолодження, биохакингу та здорового способу життя, ті люди, напевно, десь могли чути або знати про цю блогершу. Отже, відео було коротке, рілс в інстаграмі, де мова йшла про те, що нібито, як вважає ця дівчина, вона має приголомшливо молодий вигляд, буквально на 16 років, як вона сама стверджує. Її точний вік я не знаю, але за моїми такими відчуттями десь між 30 і 40. Але коли їй писали в коментарях, що це не так, що вона має вигляд на свій вік, просто так доглянутий, але тим не менш. Вона дуже різко, агресивно реагувала на ці коментарі, буквально там ледь не з прокльонами, і стверджувала, що ні, вона зберегла себе 16-річною, і всі інші, хто так вважають, вони просто дурні і просто їй заздрять. І в мене склалася така думка, що це реально якесь психічне захворювання, якась вада у людини, напевно, в голові, що вона просто неадекватно себе оцінює, не приймає взагалі будь-яку думку, тобто опонента. Я хочу звернутися, шановні глядачі, до вас і підкреслити, що треба розрізняти саме, коли людина цікавиться биохакингом, омолодженням, і коли вона має реально психічне відхилення, це різні речі. Тобто нормально прагнути зберегти себе в гарному стані, але саме в своїй віковій категорії. Це нормально, бо всі ми проходимо певний шлях розвитку. Я не кажу слово старіння, це не дуже приємне слово для багатьох, я кажу шлях розвитку. Неможливо залишатися завжди в образі дитини або в образі підлітка. Тобто оці нав'язливі намагання створити собі образ вічного підлітка, це реально, це вже проблема у людини саме з психології її. Тобто це треба розбиратися в собі і звертатися до фахівців, бо це не є нормальним. Така моя думка. Можливо, у вас будуть якісь інші коментарі на цю тему, можливо, ви зі мною не погодитеся, але це виключно те, що я думаю стосовно цього. Пишіть, як вважаєте ви. Не забувайте підписуватися на мій канал, якщо ви тут вперше, аби отримувати корисну інформацію про здоровий спосіб життя, омолодження, довголіття та секрети краси і збереження свого фізичного стану. Будь ласка.